Що ж хотів ти сказати? Ти бачив, яку будемо збирати перегородку? Не, Сережа, бачили, що ми будемо збирати яку перегородку?
О, ні, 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 я ж, я ж, я ж по теплому алюмінію.
Я бачив, да, там
До мене така інформація не доходить.
Коротше, в чому, в чому фішка? Дивіться, ось таке креслення, да? Це перегородка міжкімнатна буде, інтер'єрна. Е, Ви в курсі, що треба буде поклеїти триста дев'яносто шість шпросів?
на неділю.
<laughs> Ні, я не шучу, ребята. триста дев'яносто шість шпросів поклеїти на перегородку, і це все вручну.
Ось на ці стекла.
Тобто, ну, ручками все.
І ще в рівень попасти.
По розмірам.
По розмірам, міліметри поймати і все зловить.
Воно цілий ящик на що клеїть.
А, це у вас е, спеціальний этот.
Сьогодні привезли, да.
Привезли двосторонній скотч, я так розумію.
Да. І ото треба ліпити.
Ага, ось такий, бачите. Що це у нас? H P X. H P X, е, ну, коротше, класний двосторонній скотч, на який ми будемо клеїти ось ці всі шпросики. Але це одна сторона, у нас виходить таких дві сторони, правильно?
Да.
Внутрішня і зовнішня.
С двух сторон. Это получается за... заклеить восемь створок.
вісім створок. І на вісім створок триста дев'яносто шість шпросів. Нормально. Коротше, ось такі, друзі, теж ми робимо цікаві інтер'єрні рішення і зовнішні скління. Коротше, все, в принципі, що пов'язане зі склом. І будь-які системи, інтер'єрні, фасадні, міжкімнатні, душові, огороджені.